Приватизація, оренда, оцінка державного майна і контроль за його використанням та дотриманням орендних відносин. Пояснити завдання відділень Фонду державного майна України можна кількома словами. На практиці ж об'єм роботи величезний. За минулий рік регіональне відділення фонду по Тернопільській області перевиконало річні плани по надходженнях від приватизації об'єктів державної власності і продажу земельних ділянок, на яких вони знаходяться, спрямувавши до державного бюджету понад 2 мільйони гривень. Ще 5 мільйонів держбюджет отримав від оренди державного майна у 2013 році. Кількість договорів оренди, які тут укладають, зростає щороку, каже начальник регіонального відділення.
І оце слово "захисні" були багато.
Хоча є й такі, дію яких припиняють. В цій сфері конкурентом для фонду є приватні структури. Питання оренди вони вирішують значно швидше, в той час як навіть з об'єктом оренди і потенційним орендарем процедура підготовки і укладення договору в органах фонду держмайна займає до 2 місяців.
Але попри все, представники малого середнього бізнесу звертаються до нас. Чому? Тому що вони бачать, є гарантії. Тобто ми можемо змінити лише раз в 3 роки вартість об'єкта оренди. Раз в 3 роки. Коли в приватному секторі ці зміни можуть відбуватися дуже часто.
У переліку об'єктів приватизації на 2014 рік 10 об'єктів державної власності, половина з яких розміщені у Тернополі, решта у райцентрах. Серед них тривалий час є Тернопільський радіозавод «Оріон». У регіональному відділенні пояснюють, він входить до переліку об'єктів, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Це заважає завершити приватизацію, тобто продати пакет акцій. Проте цього року надія таки з'явилась.
На сьогоднішній день підготовлений новий перелік об'єктів по Україні в цілому, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави, і Оріону в цьому переліку вже немає. Але для того, щоб цей перелік вступив і був чинним, він повинен бути прийнятий як постанова Кабінету міністрів. Очікуємо постанову Кабінету міністрів. Покупцем цього пакету акцій може бути підприємство, яке випускає подібну продукцію. На теренах України такого підприємства немає. Але воно повинно бути не державне. Або підприємство, яке на протязі 2 останніх років в своїй діяльності використовує продукцію Оріону.
Нові надходження до держбюджету може дати й оренда ставків. В області сотні державних водойм з гідроспорудами, які підприємці використовують на умовах експлуатації чи користування, розповідає Михайло Шкільняк. А це, каже, прихована оренда. Тому цьогоріч регіональне відділення візьметься за оформлення таких договорів оренди.